Так, друзі, у нас сьогодні Volkswagen Tiguan. На огляді два літра бензин. Коробочка D Q п'ятсот. У нас є от, от тут сколи по капоті. Невеличкі, вони переважно всі затичковані. От. Е, невеличка вм'ятинка зі скольчиком на крилі. Так, по кузову у нас є мілкі подряпинки, які поліруються. Нічого фатального, нічого критичного. Автомобіль повністю в рідній фарбі. На повному приводі коробочка у нас тут D Q п'ятсот. Гальмівні диски ще нормальні. Пробіг машини оригінальний сто сорок тисяч кілометрів, ну, вісімдесят сім тисяч миль, як перемножаємо, перемножаємо на коефіцієнт один і шість і отримуємо той пробіг приблизно, що у нас є на приборній панелі. Такий у нас салончик. Салончик, машинка не готувалась, є невеличкі протертості, але в принципі за счет того, що він шкіряний, звичайна мийка комплексна вирішить всі його питання. Тут у нас по кромочці все чудово. Машинка дійсно варта уваги. Здивувала мене станом своїм. От, є невелик, невеличкий момент стосовно корозії, а саме тут, де у нас ущільнююча резинка оця, у нас тут є невеличкий ризик, але це потрібно робити зараз, бо можна спасти. Далі в нас є тільки зародиш корозії під е, хромованою накладкою. Ось тут. От. Ось тут. От. І в цілому, в цілому автомобіль в дуже гарному стані. Здивував. Здивував. Чотири автоматичних склопідіймача, люка немає, все відкривається. Навіть ніде адаптації не злетіли, не потрібно нічого робити. Зеркало в нас без автоскладань. На зеркала у нас працюють. Кнопочки на рулю також працюють. Є. Все у нас окей. Їдемо на тест-драйв.